Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитись рецептом дуже простої і неймовірно смачної домашньої піци. Не потрібно вимішувати тісто, розкачувати його і тим більше чекати годинку, поки воно зійде. Просто замішуєш, виливаєш на деко і випікаєш. Вийде неймовірна смакота. Ви слідкуйте за руками і поїхали. Беремо склянку теплого кефіру, склянка у мене 250 мл. Добавляємо одне яйце, пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки солі, також склянку борошна 250 г, 1 чайну ложку розпушувача та 1 столову ложку олії. І все це гарненько перемішуємо. Можете також перемішати це все вінчиком, щоб не було грудочок. Тісто повинно вийти ось такої доволі рідкої консистенції, дуже схоже на сметану. І залишаємо на 10 хвилин. Цим часом готуємо начинку. Я взяла 4 печериці, ось так нарізаю їх. Також взяла половинку помідори, нарізаю кубиками. Буду використовувати ще ананаси консервовані, я одразу купила нарізані, та сир моцарелла 300 г. Можете взяти також будь-який інший сир. Далі беремо деко, застилаємо його пергаментним папером. Також можете папір трішки змастити олією. Виливаємо туди тісто і ось так за допомогою лопатки гарненько, рівномірно його розподіляємо. Друзі, це тісто просто знахідка, воно готується дуже швидко і максимально просто. Нічого не потрібно вимішувати, розкачувати, чекати, поки зійде. Дуже-дуже швидко. Просто замішав, вилив і випікаєш. Також це тісто дуже м'якеньке, ну просто як пух. І на наступний день воно не стає таким твердим, як дуже часто буває у тіста для піци. Воно залишається таким самим м'якеньким і пухкеньким, як одразу після випікання. Також обов'язково першим шаром викладайте сир, тому що тісто, як ви бачите, доволі рідке, і коли воно спечеться, воно буде дуже таким сирним всередині. Далі викладаємо печериці, на печериці викладаємо помідори, далі ананаси. А взагалі, друзі, можете брати начинку абсолютно будь-яку на ваш смак і на ваш вибір. Буде смачно з усім. Зверху також викладаємо ще сир, для того, щоб наша піца була ще смачніша і мала зверху таку апетитну золотисту красиву скоринку. І кладемо її у розігріту духовку при температурі 180 градусів на 20 хвилин. Подивіться, яка красуня у нас вийшла. Вона дуже апетитна, дуже-дуже смачна, має всередині соковиту начинку і також має дуже-дуже м'якеньке і смачне тісто. Друзі, подивіться, яке воно сирне, У розрізі стільки в ньому сиру. Воно дуже смачне і дуже м'якеньке. Повторюйте, вам сподобається, усім смачного!